Я не дурник! Я за цей рік опанував інтернет. Знаєте, що таке інтернет?
Створений тобою вірус, більше не підкоряюся тобі. Я зможу сам потрапити на кожну електронну пошту, кожен аккаунт і поцупити усі дані користувачів. Я потраплю в усі планшети і телефони.
Ти це чув?
Що він наробив?
Уяви, якою сумною буде святкова ніч.
Діти не отримають відповіді на свої прохання.
Подарунків не буде.
Свята не буде!
А як сумуватиме Святиймиколай?
Він такий добрий і завжди всім допомагає.
Що робити?
Що можуть двоє маленьких звіряток?
Ідея! Можливо, коли нас буде більше, ми щось придумаємо.
Треба покликати когось на допомогу.
Точно!
Нас визволи.
Вітаємо, вітаємо вас, друзі!
Ми дуже раді зустрічі з вами.
Ми почули, як звідси долинав ворожий незнайомий голос.
І правда, дуже дивно, що в цю пору лихо не спить.
Так, ми теж чули.
Ми знаємо, що це за голос.
Ми щойно збирались когось покликати на допомогу.
Нам треба разом щось придумати.
Не бійтесь, діти, ви під Божою опікою.
Розкажіть, що сталося.
Антипко створив комп'ютерний вірус.
Але він тепер йому не підкоряється.
Він хотів, щоб до Святого Миколая не надійшли листи.
А тепер взагалі всі акаунти будуть зламані.
Так, я теж помітив, що за сьогоднішній день жодного нового повідомлення.
Але ж ми не можемо цього допустити. Але я не знаю, як цьому зарадити.
Ми повинні його зупинити.
А ти хіба, програміст, ти знаєш, як знищити комп'ютерний вірус?
Але я вірю, вірю, що коли ми об'єднаємось, то ми можемо творити найдивовижніші речі.
Точно, всі разом!
Ми теж віримо!
Так! Так!
Якщо ми разом, може статися диво, я хочу творити дива!
Я теж хочу!
Діти, а ви нам допоможете?
Так!
Молодці!
Якщо Зараз всі разом на п'ять хвилин вимкнемо мобільні телефони, вірус не зможе нас знайти і тоді піде геть під наш гучний сміх.
А ви вмієте голосно сміятись?
Так.
Молодці, дітки, молодці! Ну що?
Отже, давайте всі разом зараз достанемо мобільні телефони.
Угу.
Діставайте і приготуйтесь їх вимкнути.
Діставайте.
Так.
На рахунок один, два,
Два, три.
Три.
Вимикаємо, вимикаємо, вимикаємо всі телефони, вимикаємо.
вимикайте.
Ти, все зникло. А!
А тепер сміємося!
Зупиніться!
Ви чуєте? От я ніколи не чув, щоб Антипко так голосно сміявся.
Мені здається, він злякався, коли зрозумів, що накоїв.
Ага.
О, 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 о.
Діти, ви такі молодці. Ви знаєте, що ваш гучний сміх почув сам Святиймиколай.
Вітаю вас! Вітаю, друзі! Вітаю усіх! Я дуже радий! Я дуже радий, що вас тут так багато зібралось!
Самому в хаті скоро різдво, і Миколай бородатий.
Привітаннячка усім!
Скоро українці будуть співати не просто так, без причини будуть колядувати і Миколаїв бородатий.
Так, Антипку, де ти є? Ану, ходи сюди.
Я тут.
Знаю, я все знаю, знаю, яку ти халепу влаштував. І сам через це постраждав.
Ні, ну а що я? Ні, ну чого зразу я? Ні, ну та та, ну то...
Дякуємо нашим звіряткам і дякуємо усім друзям. Вони всі разом здолали цю перешкоду до свята. І тепер ваші повідомлення надійдуть вчасно.
Ура! Свято відбудеться!
І чемні діти отримують подарунки!
Ні, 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 чекайте, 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 добре. Чемні подарунки, а не чемні, то, то, то ж війська буде.
Тихо, Антипку, я вважаю, що тут зібрались тільки чемні діти, і вони заслуговують на Божу ласку.
Що, чесно?
А ви нечемні.
Так.
Миколай до нього не прийде. Хто у мами найчемніша, най, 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 найрозумніша? Мамі хто допомагає, завітай до неї, Миколаю. Завітай до неї, Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Тата й маму я не слухав, виросли у мене вуха, вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Радо я хотів змінитись,
Молодець.
бути чемним, не лінитись. Але марно це уже.
Ніколи не пізно.
Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно руки ми складаєм, святий Отче Миколаю, пройди чарівно, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди, до усіх, усіх, усіх прийди. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Будьте ж, діти, завжди щирі, живіть у злагоді й мирі. Старших себе поважайте, мамі й тату помагайте, меншим же у поміч будьте, про звіряток не забудьте. Мчить невпинно часу лік, знову буду через рік на велике наше свято. З Миколаєм вас, малята! І як дарунок для чемних діток сьогодні для вас казка Діснейленд, країна мрій. До зустрічі після перегляду! Ти наше бажання, бажання мрії Діснейленд. Десь ти сховалась, країна мрій, тебе віднайду я. Це моє бажання, від мене побажання добра.
Лани розлоги колосяться, сади вишневі квіточки. Моя країна місце щастя.
Давайте разом прорепетируємо. І один, два, три. Шредер, мультик, швидше йди!
А ти Та друга ладен все віддати, досвід такий мав. Нунчаки Лео, палку Дона Лео ніч не дав. І хоч я зрозумів, що у свої ворота гол, але ж я Рафаель розпалений, немов вогонь. Come on, Шредер, не треба нам трусити попіл. Як будеш ти нечемний, відвезу тебе до хлопців Тернопіль!
Рафаель, друже, який я радий тебе бачити! Я Голосно! Один, два, три, шредер, мультик, швидше йди! Один, два, три, шредер, мультик, швидше йди! Ура! Ура! Ура!
Ой, а що зі мною сталося? Я ніби змінився. Здається, у моїх грудях щось горить.
Ти був злим і мерзенним.
Томе!
Скажемо, недобрим. І хотів захопити країну мрій, але завдяки
Рафаелю і дітям ти став добрим, і ми думаємо, що ти більше ніколи не зашкодиш не тільки країні мрій, але й всьому світові.
А в грудях у тебе горить серце, яке нарешті відтануло.
Діти, друзі, я обіцяю, що більше ніколи мої чари не завадять країні мрій, і я більше ніколи не буду служити злу.
Ну що, діти, повіримо?
Повіримо!
Дякую! На мене чекають великі перемоги!
Зрозуміло, коли ми разом, ми непереможна сила!
Закінчився казки час, залишаємо ми вас, любі хлопчики, дівчата.
Будьте добрими, малята!
Тоді, сонечко, усім світи!
Лялькам у мультик час іти!
А зараз усі разом підіймемо ручки вгору і дружно поаплодуємо!
Ми вам, а ви нам!
Прийшла і відірвала голову нам ця країна дивина, і нам не до сна.
І від любові думка одна, Діснейленд країна мрій, мрія в нас одна.
Ми йдемо по вулиці, гуляємо чумачечі, у вікнах віддзеркалюють цукерки різні речі. Шукаємо пригоди, не чекаємо негод. Країна мрій, країна ні, живемо без турбот.
Прийшла і відірвала голову нам, ця країна дивина, і нам не до сна. І від любові думка одна,
Країна мрій, мрія в нас одна, мрія в нас одна, щастя в нас одне, таке велике золоте, дружба понад усе, радість нам несе, і з другом легше всім жити. Усім потрібна дружба для розваг і для журби, і з другом легше жити, тільки де знайти шляхи, і з другом може жартувати, тільки пам'ятай, як друг у небезпеці, ти йому допомагай. Прийшла і відірвала голову нам, ця країна дивина, і нам не до сна, і від любові думка одна, і стеле країна мрій, мрія в нас одна, мрія в нас одна, щастя в нас одне, таке велике золоте, дружба понад усе, радість нам несе, і з другом легше всім жити. Ми йдемо по вулиці, гуляють чумачечі, і шредер поганюра не замилить нам очечі. Просто в наших грудях, в наших жилах кипить кров. Разом силами нехай панує скрізь любов. Прийшла і відірвала голову нам, ця країна дивина, і нам не до сна, і від любові думка одна, і стеле країна мрій, мрія в нас одна, мрія в нас одна, щастя в нас одне, таке велике золоте, дружба понад усе, радість нам несе, і з другом легше всім жити.
Шановні друзі, дорогенькі діти, а тепер запрошуємо, запрошуємо до фотографії.